Друзі, всім добрий придобрий ранок. Я сьогодні вас зустрічаю у хаті. Сьогодні в мене ледачий день. <laughs> На дворі йде дощ. От, холодно. І, в общем, ну, на город я сьогодні не йду. Так як ви поняли, я на 2 дня наробила там гички корові. Корова стоїть у сараї. Ми її накормили, напоїли, подоїли. Ну і все. Не знаю, чи буде Вадим її виводити, як хоче. Моє діло ну як, накормить, ми з ним накормили і подоїть. Зараз Вадим поснідає, бо я снідала рано. От, і я почну переробляти молоко. Кажу Вадиму, що робити з молоком? А він каже: вари сири, та діти приїдуть, надаємо їм сирів, і хай вони їдять. В общем, отак ми вирішили. І зараз я, ну, в общем, він там снідає, я не буду йому мішати, <laughs> а тоді піду робити. А поки що я відпочиваю. От такий у мене сьогодні ранок. Ой. Ну нічого, все буде добре. Роботи, звісно, на дворі повно, на городах ще є робота. І прибирати треба і в дворах. Ми там і не допіляли трошки дров у нас є. Ну, в общем, роботи вистачає, як завжди. Коли той роботи немає. І в хаті є робота. Можна і в хаті поприбирати, і пилячку повитирати, і попилисосити. Ну, але зараз я піду переробляти молоко, а потім буде видно, чи буду відпочивати цілий день далі, чи буду працювати. Яке в мене буде натхнення? Оце такий в мене сьогодні, <laughs> як кажуть, не знаю, нічого не хочеться. Еле вранці проснулася, сьогодні навіть проспала корову доїти трохи. Ну, трохи. Бува таке, ну нічого. Вона не обідалась на мене. <laughs> Все в порядку. Так що такі, друзі, справи. Ой, ну добре. Думаю, вийду з вами, хоч поздоровкаюся та трошки зніму, бо сьогодні не хочеться геть, не хочеться геть на двір йти. В хаті так хорошо, тепленько. Вчора топили. Так що такі справи. Ну добре, і вам бажаю гарного дня, всього самого найкращого. Головне, щоб нам що треба? Щоб було здоров'я та тихо в Україні і все. А далі вже діло за нами. <laughs> Хочеш працюй, хочеш відпочивай. Ніхто тебе не спитає, що ти сьогодні їв, чи є в тебе їсти, чи є в тебе пити, нікому ти не нужен, предоставлений сам собі. <laughs> Все. Так що, друзі, такі справи. Так, а ще хочу відповісти на деякі коментарі. Ну, от все одно я не хочу залишити їх без уваги. Значить, пишуть там, мені закидають. Я за остальних не відповідаю, я відповідаю за себе.
Що я торгую молоком на базарі і не сплачую податки. Так от, хочу вам розказати. Я блогер, хоч як це не смішно звучить для вас, ну, для людей. Ну, я на даний момент блогер. Я працюю на платформі YouTube. Із нас, із нашої заробітної плати ізимається налог, щоб ви знали. Ми платимо налоги ті, хто отримує зарплату на YouTube. Так що не треба казати, що ми не платимо налоги. Ми, так як усі люди, проценти виплачуємо з свого заробітку. Так що от такі справи, щоб ви знали, хто цього не знає.
Так, поставила молочко. Зараз у мене 29 градусів, а нам нужно нагріти до 32 для внесення закваски. Потім слідуючий етап буде внесення ферменту. Так робиться твердий сир. Бринзу коли робите, то бринзу вноситься тільки фермент. А в сир твердий вноситься закваска італіянська від фірми Даніско. МА 401. Це я вносю таку ось заквасочку. Ось МА 4001. Ось така заквасочка. Я вже розповідала, це закваска мезофільна для прямого внесення в молоко. Розсипається по поверхності. Ну, на количество молока, скільки вам потрібно. Значить, у мене мірна ложечка, одна мірна ложечка на 10 літрів молока вноситься. Так як у мене 30 літрів молока, то я вносю 3 мірні ложечки. Потім 1-2 хвилини воно впітається в молоко, і потім хорошо розмішати і залишити, ну, хвилин на 30, на 40, щоб активізувалась наша заквасочка. Тоді нагріваємо молоко до 42 градусів і вносимо фермент, розведений у воді. Так само на наше количество молочка я розводю фермент. От, там іде мірна ложечка така сама, тільки на 20 літрів молока. От вираховую і вносю. Тоді чекаємо 40 хвилин, 45, в залежності у кого яке молочко. І стане в нас кальє, називається, згусток по-народному. От, в нас на дворі йде дощик такий моросящий. Ласуньку ми не вигонили, щоб вона не мокла. Ми її нагодували, вона стоїть у сараї, не знаю. В обід подою, побачимо, якщо не буде ляпати з неба, то може Вадим і виведе. Ну, в общем, такі справи.
Перемила всі бутильки, перемила посуду, бо я вже казала і кажу, що я люблю готувати, щоб на столах було чисто і нічого не заважало. Я думаю, що кожна хазяйка так робить. От, працюємо далі. Не знаю, що сьогодні готувати на обід. Достала воно рибку, хек невеличкі такі. Та протушу рибку, та й не знаю, який гарнір зроблю. Чи кашу якусь зварю, чи картоплю пюрешки. Спитаю чоловіка Вадима, що він хоче. <laughs> Я вже буду підстраюватися під нього. В общем, такі справи. Ну, добре, а зараз займаюся молочкою, сир варю. Так, друзі, одною рукою готую обід, другою рукою мішаю сир. Це я вибираю сироватку. В общем, все разом роблю. Ну, а куди діватися? Вже время. Отак вибираю сироваточку. Мені так удобно, щоб не ловити її по всій каструлі. Ставимо друшлячок і вибираємо. Можна швидше отак ось ковшиком. Це я ополоником, коли мало вже місця для ковшика. Тоді я вже вибираю ополоником. Отак вимішую, потихеньку прибираючи сироватку, щоб залишилась тільки суха маса. Так, ну добре, працюємо далі. Так, ось виложила я сир, 4 головки, один у мене з паприкою з зеленню. І зараз буде перший переворот. Так, ну ось перший переворот я зробила. І готов обід. В общем, одною рукою варила сир, а одною обід. Картошечку пюре зробила, рибку посмажила. Зараз зроблю салатик і будемо обідати. Смачний такий салатик, помідори, сир натертий на терку. Ну, можна плавлений, у мене твердий домашній. Часничок, посолить трошки, сметани, майонезу і зелень. Дуже смачно і дуже корисно. От така рибулька, хек. Я положила на салфетку, да на бумажну, щоб впітало олію лишню. От така смакота сьогодні в нас на обід. Картошечка, пюрешечка, рибка, салатик, хлібчик домашній. Все зроблено моїми люблячими руками. Підняла телефон вгору, бо світе там світло, мене не видно. Зараз пообідаємо і побіжу доїти вже ласуньку. Це так все одне за одним.
Так, добрий всім вечір. <clears throat> У нас сьогодні весь день іде дощик. Ні великий, ні ливень, але цілий день і дуже холодно на дворі. Так що ми сьогодні ніде на дворі не працювали, були в хаті все время.
Займались вином, перелили його, додали ще цукру і поставили, нагріли, ну, в общем, нагріли трошки вина, понадлівали з бутилів, додали ще цукру і поставили знову далі його грати. От. І так цілий день займалася домашніми справами, тоді лягла в обід відпочити, і як наснився мені страшний сон, аж я проснулася від нього, і аж я так во сні плакала, аж навзрид, і проснулася від того, що я всхліпую. Я так кричала во сні, ну як кричала, хотіла кричати, а не могла. Неначе так мені важко було. Я вроді хочу кричати, а воно не виривається в мене голос. І оце ж я так плакала, не знаю, до чого воно, що. В общем, такий сон приснився мені. От. Ну і не знаю, що вам розповідати. Натопили сьогодні у хаті. Вадим сьогодні постарався, аж жарко. <laughs> От, та поприбирала на кухні, перемила там усе, то позамітала сьогодні, віником замітала. Боже, оце виноград сипеться, вітер обриває листя виноградні, а вони сухі. І оце під ногами превращаються в дрібні такі часточки, і все за ногами тянеться через коридор і в кухню. Боже, замітала сьогодні цілу кучу навимітала. Оце ж цілий день, то до корови ходимо вправлятися, то доїть. Ну, в общем, як в селі. Шваюємо туди-сюди, з двору в кухню. І оце ж натаскуємо отого ж з винограда дрібноти. Не можу. Оце коли він обсипеться вже той виноград, уже сил нема. Тільки позамітаємо у дворі. На другий день знову накужеляє. І кужеляє прямо до дверей нам сюди, до кухні. В общем, от такі проблеми. Не знаю, що вам знімати сьогодні. Весь день у хаті. І так швидко день пройшов. Ну, в общем, то сиру тож зварила. Сир сьогодні дуже удачний в мене получився. Дуже мені одну головку зробила із паприкою, із зеленню. Давно вже не робила і щось захотілося такого сиру. Я знаю, що покупці на нього не дуже охочі, чогось у нас, не знаю, в селі. Більше оце беруть класичний сир. А я оце, друзі, другий день на сніданок собі готую бутерброд. Хліб мій домашній, зверху масличко домашнє і зверху мій сир домашній. І з кавою, і з молоком. Ой, Боже, я так люблю оце такий бутерброд, щоб ви знали. Воно таке смачне. Не знаю я, <laughs> чого я так таке люблю. От.
Завтра, мабуть, буду або борщ варити, або, ну, не знаю, щось, або якийсь суп, щось рідке, бо сьогодні оце ж на обід варила картоплю із рибкою. Дуже, дуже смачний получився в мене хек. Я його завжди якось щось жарила, смажила на великому огні. А сьогодні я огонь прикрутила і потихеньку він у мене томився. І така скоринка получилась золотиста і хрумка. І я його потім виложила на рушник паперовий, і лишня олія вся впиталася. Ну, дуже такий сочний був всередині. От, дуже сподобався. <laughs> Так що такі, друзі, справи. І ще, як ви готуєте такий салат, як я вам показувала, помідори, тоді чесничок туди, сир на терку натерти, ну, бажано плавлений, але в мене плавленого не було, то я такого твердого, теж смачно з твердим. І тоді напополам майонезу і сметанки. Таке воно добре. А ну скажіть, ви такий робите салатик? Якщо ні, то покуштуйте, дуже смачно. Так, ну, вроді все розповіла вам. Зараз, може, пов'яжу трошки, не знаю, поставлю щось послухати. Отакий у нас сьогодні день. А на завтра знову обіцяють погану погоду, дощ. Зараз зайду в синоптику, подивлюся. Ну що ж, осінь, куди ж діватися? Ну нічого, прекратяться дощі, трошки підтряхне і підемо знову на городи. Підемо буряк, докопаю там трошечки моркви в мене залишилось. Сьогодні вимкнули газ бабусі, бо вона кричить: не треба мені вмикати газ. Я, каже, буду аж в октябрі, ну в цьому, в жовтні, каже, аж буду вмикати газ. А я кажу, ні, Вадиму сьогодні кажу, йди вмикай. Бо він приходить од неї і каже, мати просила якісь перчатки. Я кажу, я не зрозуміла, а для чого їй перчатки? І я подзвонила до неї, кажу, ма, а для чого вам перчатки? Кажу, робочі чи які, чи такі. У вас що, руки, кажу, мерзнуть? Ви мерзнете у хаті? Та отож пішов Вадим їй та вімкнув газ. Кажу, не дай Бог захворіє, тоді попробую це з нею, старістю. Такі важкі зараз віруси, попробуй вичухатися. Ну я, друзі, вже вроді б то, вроді би, как би, вже і виздоровила, але трошки іноді закладає нос, ну, в мене таке буває. І іноді ще прокашлюю. А так, звісно, температури в мене вже немає. Ну, то тільки що я потію, ну, але потію я завжди, завжди. То було прямо сильно, те трошки лучше, ну, все одно ще, видно, слабость є. Так що бережіть себе, не дай Бог, зараз я ж кажу, такі страшні віруси. Ось Ульянка в нас захворіла, і пішов у неї
Отит вушка, двухсторонній отит. Оце таке осложнення дав вірус. І тепер оце і вушка лічуть, і колють ще досі антибіотик. Ну, в общем, бо я ж думала, вже підздоровію та наготуюся, та погукаю <laughs> дітей та сватів, приїдуть, та й посидимо, хоч не вдалося Вадіму день рождення відмітити, то хоч так приїдуть, побачимось, погуманим, побалакаємо. А воно, бачите, не все так виходить, як хочеться. Ну нічого. Це таке. <clears throat> Головне, щоб були здорові всі і дай Бог Ульянці, щоб швидшого одужання. От такі в нас справи. Завтра, мабуть, буду пекти хлібчик, бо вже осталось там трохи. Ну, а вам бажаю тихої мирної ночки, усім на добраніч, гарних снів і всього самого найкращого. І до завтра. Пока-пока.